23 травня 2012 року до Національного авіаційного університету завітали генеральний секретар Міжнародної організації цивільної авіації пан Раймон Бенджамін та директор Європейського північно-атлантичного бюро ICAO пан Луїш Фонсека де Альмейда. Вони прибули в Україну для ознайомлення зі станом розвитку галузі цивільної авіації, проблемами та перспективами. За національною традицією почесних гостей хлібом-сіллю зустрічали проректор з міжнародних зв'язків Ірина Зарубінська, директор інституту ICAO Галина Суслова та студенти. На урочистому засіданні вченої ради ректор НАУ Микола Кулик вручив пану Раймону Бенджаміну мантію та диплом почесного доктора Національного авіаційного університету. Звертаючись до присутніх, гість висловив задоволення з приводу отримання почесного звання. Народний депутат України Максим Луцький привітав Раймона Бенджаміна з приєднанням до наукової спільноти НАУ та висловив свої сподівання на плідну співпрацю щодо підготовки висококваліфікаційних авіаційних спеціалістів.